Ну от, тепер друга серія тридцятихвилинна. Я починаю з перехрестя Eastern Campbell Avenue, о East і Harrison Avenue. І на цьому перехресті ще шлагбаум, залізна дорога проходить. Раніше я думав, що шлагбауми – це пережиток соціалізму від Радянського Союзу, тому що більш багата країна могла б потурбуватись про те, щоб зробити нормальні переїзди, а тут, як бачите, аж два шлагбауми і наступний. І коли поїзд їде, все це перекриває, і перекривається вся, все, весь цей транспорт, вимушений стояти. Давайте трошки ще тут пройду, покажу, подивлюсь. А, трохи повернусь назад. Ну, оце об'їзна дорога центру Кемпела, щоб зрозуміло. Якщо не хочете їхати через центр прямо, ось там вулиця, повертаєте наліво. І ця вулиця трошки йде паралельно, але вона недовга, там стільки там, е, ну, я думаю, що не більше пів кілометра. І потім е, знову вона повертає лівіше, в даному випадку виїжджає на основну Кемпел Авеню. Оце об'їзна. Ну і ще раз давайте подивимося. Цей будиночок приватний. Тут хтось живе. Я подивлюсь, наскільки він великий. Ну так, відносно. І він цегляний. Читай. Тому що він дуже давно побудований. Ну, бачите, і вхідна група, і тоді великі такі вікна робили з такими дрібними віконцями скляними. І ця будівля, бачите, другий поверх, цегляний. Так, тут є розмітка, де машини можна, автомобілі поставити можна, і от така цегла. Цегла похожа на нашу. От. І бачите, що є такі неякісні цеглинки, якщо придивитися. В тому числі і вікна цікаві. Бачите, вони відкриваються, оці зліва і справа частини відкриваються назовні. Отак, ручка там повертається і відкривається. От.
І ось така територія. Ну, невідомо, що це за будиночок, може, він уже не житловий, але раніше, скоріш все, все був житловий, коли все це починалось. Buon appetito! От. Так. Ідемо далі. Ось так парковка, скрізь забито парковка. Тому що от навіть поставлено stopping Sunday з п'яти, вже з п'яти до семи P M нельзя зупинятися. Е, ну і ще раз кажу, бачите, такі жорст, жорсткі умови. У нас, скажімо, в Україні, ну і взагалі на території бувшого Радянського Союзу, не так. Restaurant for restaurant guest only. Бачите? Ось так. Тільки для тих, хто, якщо хочете сходити в туалет, то треба заказати блюдо. Хоча б стакан соку. Тепер я зараз пройдусь до другої вулиці Second Street або The Second, не знаю, як вона правильно називається. Це може бути, так сказати, it depends on may vary. От, і ось зараз попередження, що в неділю все буде тут закрито. Ну, об'їхати тут можна зліва справа. Push to open. Ну так цікаво. Push to open. Оця ручка дає, хто на візочках інвалідам, нажать тут, і воно відкриється. Їм треба ковирятися е, ключом. Ключем. Ну, знову ж таки. Ух ти, там якісь цікаві, шикарні The Food Salad. Туди є. Ну, давайте подивимося. А тут так, такий шикарний, я думаю, ви бачите. Зараз я подивлюсь, чи ви бачите. Да. Дивіться, які позолочені шикарні ці.
I know, it's frightening. I really, kind of like I have to go in and like anytime I ever buy
Бачите? Ну і такі. Ой, які хороші.
Democratic Party.
Победо.
No, the Democratic Party that I have to like remove my hello, I have to remove my
Хай. От. Ну і тут company.
digital record so that I
От люди тут стали, зупинились. Ну і те, о, тут їх багато. Їх отакі. Перукарень. От така цегляна кладка.
Е, чому downtown? Тому що, от дивіться, Groves National Bank. Police. Ну, звичайно, зараз там уже не National, навпроти. Звичайно, це вже там не банк. Написано ж Police, офіс, retail, для продажі. Ну, тобто, навіть не знаю там, що вони хочуть. Коротше, банку там немає, а надпис на... залишилось, тому це будувалось давно дуже. Ну, це для собачок їжа і все інше. Знову ж таки, перукарня. Слухайте, тут багато перукарень. Тепер я знаю, куди приїхати підстригтись. Cool ковбой. Ковбойський стиль, що ли? Да. В основному, я думаю, тут заробляють кафешки і все на вихідні. Тому що так дуже мало відвідувачів. Ну, а у мене є можливість. А, от нарешті я побачив італійська піца, там така з пробок зроблена мапа Італії. Ось так от.